Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорога церква, можете зайняти ваші місця. Велика подяка нашій групі прославлення,
A big thanks to our worship team
які допомагають нам входити в прославлення нашого великого Бога.
who help us to enter into thanksgiving and praise of our Heavenly Father.
Нещодавно ми, як молодь, повернулися з табору Fresh Fire.
Recently, we returned from Fresh Fire Camp as a youth.
Особливо я хотів би подякувати церкві, всім, хто молилися, постилися і матеріально благословляли нас.
I personally would like to thank the church, everyone who prayed for us, blessed us, and financially helped us.
За ці короткі дні особливо я отримав зцілення на цьому кемпі, і за це я слава Богу.
Over these short few days, I personally received healing at this camp, and I'm very grateful.
І багато людей в цьому кемпі, які приїхали, вони обновилися в Бозі, і також були ті люди, які зустрілися з Богом.
And many people who came to this camp, they were renewed in the spiritually, and a lot of people met God for the first time.
Тому кожен, хто приложив якісь зусилля до цього кемпу, ви пожнете також це велике благословіння від нашого Бога, бо ви є частиною цього.
And so everyone who sowed into this camp, you will also be blessed by our God because you sowed into this.
І далі хотів би перейти до Слова Божого і хотів би розглянути одну з історій, історія Самсона.
And next, I would like to go to the scriptures and look at the story of Samson.
І хотів би нагадати, освіжити пам'ять, що наш Бог, він завжди мав якісь вимоги до свого народу і до тих людей, хто йому служить.
And I would like to remind us that God always had certain requests or demands of the people who served him.
Починаючи від Старого Заповіту, ми бачимо, що до священиків, назореїв, пророків були вимоги.
We see that there were certain conditions to be a priest, to be a Nazarene, to be a prophet.
І в Новому Заповіті також воно не зупиняється, це передається пасторам, дияконам і усім віруючим.
And this didn't stop in the New Testament. It remains true for pastors, for deacons, and for Christian people.
Але була одна і єдина вимога до усіх.
But there was one condition for everyone.
Це була святість і посвячення для Бога.
This was holiness and devotion to the Lord.
І одна з історій Самсона, я би хотів би, щоб ми відкрили Книга Суддів, 13 розділ, з 2 по 5 вірш. Будь ласка, слідкуйте на екрані.
And I would like for us to open Judges chapter 13. You can follow along on the screen.
13 розділ з 2 по 5. Тут говориться: «Був собі чоловік на ім'я Маноа у місті Зорі, і належав він до коліна Данового. Дружина його була неплідна, але Господній ангел явився їй і мовив: хоч ти й неплідна, але завагітнієш і народиш сина, та будь обережна, не пий ні вина, ані сікири, і не їж нічого нечистого. А як завагітнієш і народиш сина, то нехай лезо не торкається його голови, бо хлопчик від народження буде назореєм. Саме він розпочне звільняти Ізраїль від влади филистимлян». Мою увагу звернуло ті слова, які сказав ангел.
The words that the angel said caught my attention.
Те, що ангел приходить і каже, що є певні вимоги для майбутнього Назарея, який прийде.
The angel said there were certain conditions for this future Nazarene.
Ми бачимо, що Бог хоче послати Назарея, і для цього для нього є певні вимоги, щоб він був посвячений на це діло.
And God wants to raise a Nazarene for his service, and there are certain conditions that must be met for this to happen.
Хто такий Назарей?
Who is a Nazarene?
Назарей – це людина, яка є повністю посвячена Господу і повинна виконати план Божий.
A Nazarene is a person who is fully devoted to God and needs to fulfill God's will.
І ми бачимо, багато таких людей зустрічаються в Слові Божому.
And we see a lot of people like this in the scripture.
Самсон, Самуїл, Іван Хреститель.
Samson, Samuel, John the Baptist.
І до них всіх були ці певні вимоги.
And they all had to meet these conditions.
І для того, щоб вони могли бути посвяченими і помазаними, вони повинні мати вигляд, щоб відділятися від інших.
For them to be devoted and anointed, they had to be different from everyone else.
І далі ангел опять наголошує батькам Самсона в 12-14 віршику, там говориться.
And then the angel again reinstates for the parents.
І батько запитав: отже, якщо збудуться твої слова, то який має бути спосіб життя того хлопчика і що маємо робити ми? А Господній ангел відповів: нехай твоя дружина дотримується всього того, що я їй сказав. Усього, що виготовлюється з виноградної лози, нехай вона не вживає, а також не п'є вина та інших крепких напоїв, та їсть нічого нечистого. Тобто дотримується всього того, що я їй заповів. І ми бачимо те, що є певні вимоги, такі стандарти, до яких потрібно було дотримуватись.
And we see a certain standard that had to be met.
І батьки проявили своє послушання і довірилися слову, яке приніс ангел.
And the parents were obedient to the words of the angel.
І в кінці цієї глави ми бачимо, що коли виростав Самсон, він виростав в благословінні.
And we see that when Samson was growing up, he was growing up very blessed.
І в останньому вірші пишеться: «И начал Дух Господень действовать в нем в стане Дановом между Царою и Астанолом».
And the last verse says that the Spirit of the Lord began to work in Samson.
І для кожної категорії людей Бог поставив певні вимоги.
And for each category of people, God has set a certain standard.
Для єпископів і пасторів одні вимоги, для пророків інші.
For pastors, one set; for prophets, a different.
Але саме головне, це що для всіх віруючих вона одна вимога.
But the most important, there is a condition for all believers.
Відкриємо 1 Петра, перший розділ, 15-16 вірш.
1 Peter 1:15 to 16.
І там говориться: «Але як той, хто покликав вас, є святий, будьте і ви святі у всьому вашому житті, адже написано: будьте святі, як я святий».
And this is holiness. It's written, "You shall be holy, for I am holy."
І ми бачимо, що Слово Боже, воно передається нам з покоління в покоління.
And we see the word of God is passed on to us from generation to generation.
Але воно на сьогодні не змінилося.
But it has not changed today.
Так як і Бог, Він вчора, сьогодні, завтра один і той самий.
Just as God is the same today, yesterday, and forever.
І всі вимоги до людей Божих, вони залишилися тими ж самими.
And all the conditions for the people of God have stayed the same.
Сам Бог вибрав Самсона для певного покликання.
God himself chose Samson for a specific calling.
Народження Самсона і його покликання, воно було, знаєте, таким надзвичайним, щоб він почав спасати Ізраїль від филистимлян.
The birth of Samson was very unusual, so that he would be able to start saving the Israelites.
Всі ми пам'ятаємо, що головна ознака Самсона – це було його довге волосся.
We all remember that Samson, the thing that was special about him was his long hair.
І саме життя Самсона, воно було повністю посвячене йому,
And
посвячене Богові.
Samson's whole life was dedicated to God.
І ми бачимо, яку необмежену силу мав Самсон.
And we see how strong Samson was.
І в одній голові ми бачимо, як він міг перебити 1000 людей.
And one of the chapters even tell us how he was able to defeat 1,000 men.
Це силу, яку наділив його Бог.
This was supernatural strength that was given to him by God.
І життя Самсона, воно, виходить, що стартував дуже добре.
And Samson's life started very well.
Так і в нашому християнському житті ми, починаючи свій забіг, наше життя з Богом, дуже добре.
That's the same as our Christian life. Usually with the Lord starts very well.
Але з часом щось приходить в наше життя.
But sometimes things come into our life.
І в житті Самсона случилося так, що він перестав Перестав, знаєте, оцю духовну битву тримати в собі. Він думав, що ніхто його не може перемогти.
And in Samson's life, this happened too. He stopped fighting this battle inside of himself. He thought nobody could defeat him.
І спочатку він дозволив одним людям його схватити, зв'язати.
And first, he allowed some people to come and tie him up.
Але перед цим всім були три вимоги до Самсона.
But before all of this, there were three conditions for Samson.
Перше, він не мав торкатися нічого нечистого,
First, he could not touch any unclean thing.
не пити ніякого вина або щось крепшого,
He couldn't drink any wine.
і щоб лезо не торкалося його волосся.
And a razor could not touch his hair.
Але Самсон потихеньку почав виходити на такі компроміси.
But Samson slowly started to compromise.
Він торкнувся мертвого льва і забрав мед.
He took some honey out of a dead lion.
Це було перше.
This was the first.
Потім інше, що стало на його шляху, це його компроміси з Далідою.
And then the second compromise he had was with Delilah.
І третє, він грався зі своїми ворогами, він дозволяв їм підступитися до себе.
And third, he was playing a game with his enemies. He allowed them to approach him.
Іноді в житті християнина ми можемо забавлятися з гріхом.
Sometimes in the life of a Christian, we can play with sin.
Ми можемо думати, ось тут нема нічого такого, на що ми можемо дивитися.
We can think that, oh, there's nothing really truly bad here.
То просто картинка, то просто слова, які не мають великої сили.
It's just an image or just some words that there is not that much power behind.
Але коли людина вона починає гратися з гріхом, це є початок її падіння.
But when a person begins to toy with sin, that's the beginning of their downfall.
Якщо людина може собі сказати, що я не впаду в цей гріх, бо я дуже сильно духовний,
If a person tells themselves, I'm not going to fall into the sin because I'm very strong spiritually,
це вже показує те, що перше, це є гордість,
this already shows, first of all, pride,
і те, що ми вже стали на ступіньку, яка йде донизу.
and that we've already stepped onto a path that is headed downhill.
І так і вийшло з Самсоном, що і він втратив свою силу.
And this happened to Samson. He lost his strength.
І коли він порушив обітницю і відрікся від тих вимогів, які було сказано Самсону від стандартів Бога,
And when he broke this promise or this covenant, the standard of God,
то тоді далі ми бачимо, що Господь відступив від нього.
we see that the Lord departed from him.
Іноді в нашому житті
Sometimes in our own life,
ми можемо робити погані речі.
we can do bad things.
А потім кажемо, це Бог мене іскушав.
And then maybe we think that, oh, God was tempting me.
Але це є неправда.
But this is not true.
Відповідальність стоїть на кожному з нас.
The responsibility is on each one of us.
Тому що Бог дав нам сьогодні вільний вибір і нам право вибирати, що ми хочемо робити.
Because God gave us free will to choose what to do.
Чи сьогодні ми вибираємо тікати від гріха, чи сьогодні ми вибираємо гратися з гріхом.
Do we choose today to flee from sin, or do we choose to play games with it?
І ця трагедія, вона настільки швидко сталася, що Самсон, він навіть не помітив, як це все прийшло.
And this tragedy happened so quickly, Samson barely realized what was happening.
Дияволу не потрібно якнайшвидше тебе відвернути від Бога.
The devil doesn't need to, as quickly as possible, turn you away from God.
Його головна ціль – це щоб відвернути тебе від Бога.
His main goal is just to turn your attention away from God.
Він може грати в довгий термін.
He can play the long game.
Він може посилати тобі різні спокуси.
He can send you many different temptations.
І як тільки він побачив, що щось зацепило тебе,
And as soon as he sees that something has caught you,
він буде подавати туди все більше і більше сили, щоб відвернути тебе від Бога.
he puts more and more of his energy into that thing to turn you away from the Lord.
То іноді за наші вчинки стоїть наша відповідальність.
And so for our own actions, we are responsible.
Не відповідальність інших людей,
The responsibility is not on other people.
не відповідальність батьків, а іменно тоді, що ми вибираємо робити.
It's not on our parents, but it's because of our choices.
Якщо ми сьогодні можемо повністю своє життя посвятити в послушання,
And if we can fully dedicate our lives to obedience,
якщо ми дійсно зможемо бути послушні Богові,
if we can truly be obedient to God,
то Божа сила, вона залишиться в нас.
then God's power will remain in us.
І проблема Самсона вийшла в тому, що вона була не в ворогах, а в тому, що його серце відвернулося.
And Samson's problem was not in the fact that he had enemies, but in the fact that his heart had turned away.
І для нас, як головна сила, сама глибина, це є послушання Богу.
And our power, our strength, the source is obedience to God.
І я вірю, що Бог в кожне серце ставить якесь покликання, щоб ми могли виконати його.
And I believe that God places a call in each person's heart so that we can fulfill it.
Те, що Бог має кожну місію на кожну людину.
God has a mission for every person.
Самсон, він ще не народився, а Бог уже визначив його місію,
Before Samson was even born, God had determined a mission for him,
що він почне спасати Ізраїль.
that he would begin to save Israel.
Це означає, що твоє життя теж має сенс ще до того, як ти зробив свій перший крок на землю.
This means that your life has meaning and purpose even before you've taken your first step.
Усі ми, всі, хто тут знаходиться на цьому місці,
All of us who are here in this place,
ми не є випадкові.
we are not here just by coincidence.
Бог ніколи не помиляється.
God never makes mistakes.
Можливо, деякі люди можуть вважати себе зайвими або простими людьми.
Maybe somebody would think that I'm just a simple person.
Але в Єфесянам, перший розділ, 4 вірш, пишеться, що ще до створення світу Бог бачив твоє місце у своєму плані.
But in Ephesians 1:4, it tells us that before the creation of the world, God saw your place in his plan.
Так як і вибрав у ньому він нас вперше, заложення світу, щоб були перед ними святі й непорочні і любові.
For he chose us in him before the foundation of the world to be holy and blameless in love before him.
І для кожного з нас Бог має великий дар.
And for each one of us, God has a great gift,
Дар, який ми маємо виконати для виконання Божої волі.
a gift that we should use to fulfill God's will.
1 Коринфянам 12:7 нагадує:
1 Corinthians 12:7 reminds us
кожному дається виявлення духа на користь.
that each of us gets a measure of the Spirit for the common good.
І це не є тільки для пасторів чи проповідників.
And this is not just for pastors or for preachers.
Це для кожного.
It's for each person.
І це значить, що в церкві немає простих глядачів.
And that means that in church there are no simple observers.
Тобто ми всі учасники.
We are all participants.
Ми всі як одна сім'я і одне тіло.
We are all like a family, like one body.
Значить, серед нас немає зайвих.
And so there's nobody who's just simply here with no role.
Тому що в тілі Христовому немає непотрібних людей.
Because in the body of Christ, there are no unnecessary people.
Покликання, воно може виглядати по-різному, воно може бути скромним і великим.
Calling can look different. It can be simple and it can be great.
Але в цьому і показується уся повнота.
But in these different callings, we see the fullness of God.
Як наші пальці, очі, вуха.
Just as our fingers, our eyes, our ears, and they are all different, but they are all important.
І всі вони різні, але однаково важливі. Якщо Самсон мав завдання до свого покоління,
If Samson had a task for his generation,
так і ми сьогодні маємо велике Велику місію для нашого покоління.
We also have a great mission for our generation.
І я вірю в те, що Бог сьогодні хоче продовжувати робити свою роботу через тебе.
And I believe today that God wants to continue to do his work through you.
Ми є Божий інструмент, який Бог може використати будь-де.
We are God's instruments that he can use anywhere, in different places, for different people.
В різному місці, для різних людей. Але чи сьогодні наше серце буде відкрите і послушне для Бога?
But will our hearts be open and obedient to God?
Я хотів би зараз разом з вами молитися. Давайте встанемо.
I would like to pray with you. Let's rise.
Будемо молитися про те, щоб Господній план і Господня воля, вона продовжувалась виконуватися через нас.
Let's pray that God's will would continue to be fulfilled through us.
Щоб покликання, яке Бог заложив кожному в нашому серці, воно відкрилося, і цей потенціал, він почав приносити користь для Божого Царства.
That the calling that God has placed in us would come to fruition and start to bear fruit for the kingdom of God.
І ніколи не допускайте собі думки, що ви є зайві і ви є недостойні чогось.
Never allow the thought that you are not worthy of something.
І всі ми перед Богом однакові, і Бог всіх нас любить однаково.
We are all the same before the Lord, and God loves us each.
І всім Господь готовий дати велике благословіння і велику силу.
And He is ready to bless each one of us abundantly and give us great strength.
Все сьогодні залежить від нас і від нашого вибору.
It all depends on our choice today.
І вся відповідальність є на нас.
And it's our responsibility.
Давайте молитись. Отець наш Небесний, Ісус Христос, ми приходимо в цій молитві до Тебе, Ісусе.
Let's pray.
Ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке Ти залишив для кожного із нас. Ми дякуємо те, що сьогодні Ти навчаєш нас через героїв Біблії, Ісусе. Ти показуєш нам свою відданість, свою любов, свою силу. І те, що сьогодні Ти показуєш, як ми є важливі перед лицем Твоїм. Те, що сьогодні в царстві в Твоєму, в домі Твоєму немає лишніх людей, Ісусе. Немає недостойних, Господи Ісусе. Ти доказав нам свою жертву на хресті і показав, що Ти любиш кожного. І Ти хочеш благословити кожного. Ти хочеш підняти кожного, Ісусе. Ще до початку світу, Господи, Ти бачив план. Ти мав план на кожного із нас. І нехай сьогодні цей план, він почне виконуватися. Допоможи, Дух Святий, живущий нас, пробудитися, піднятися, укріпитися, стати під руку Господню в послушанні. Благословенніший наш Бог, Ісусе, ми нуждаємося в Тобі, в оновленні нашого розуму, в оновленні нашого серця, нашого духа і душі, Ісусе, Рафіде Келерегасиде. Ми нуждаємося, наш Бог, ми нуждаємося, Ісусе, допоможи нам сьогодні бути тим інструментом, який Ти можеш використати.
Використати для світу цього, де будемо ми спасати інших людей, де ми будемо приводити їх до Тебе, Ісусе, і Твоє царство, воно буде поширюватися, Твоє царство буде наповнятися, Твоє ім'я буде прославлятися, наш Бог, Владика неба і землі. Допоможи нам сьогодні зробити цю переміну, Ісусе, переміну нашого життя і завжди пам'ятати, що ми є покликані Тобою, що ми є покликані Господом Ісусом Христом на велике, добре і благословенне діло. Алілуя, Ісусе! Допоможи нам сьогодні відкинути свій хрест, Господи. Допоможи нам сьогодні відкинути жити для себе, жити для інших, Ісусе. Служити іншим, бути відображенням Твоєї любові, Твоєї благодаті, Твоєї сили, Ісусе, Твоєї доброти. Допоможи нам сьогодні бути ті, які представляють інтереси Бога, Ісусе. А ми дякуємо те, що Ти є сьогодні з нами. Дух Святий, Ти той, хто навчає і наставляє нас, а ім'я Твоє нехай буде возвеличене і прославлене, Отець, Син і Дух Святий.